Типа, що ти вдягаєш. Так. Бач, ти хотів, щоб я тобі купив робота, каже, тепер ти маєш, бо я його і хресний тато, каже, маєш хресного на пів робота.
Хресного робота, да?
Там кружку зробити, чай чи ще щось.
То я на роботі вже, оце в серпні я отсюда виїхав, в вересні я демобілізувався, і 20 вересня чи 21 я вже вийшов на роботу. Нормально я себе чувствую, все. До протезу опять-таки привикнуть як? Якщо у тебе нема смисла десь, ну, пойти, то він так і буде стояти. Ти будеш так на костилях ходити чи на коляскі ось їздити. А якщо от мені на роботу треба йти, я його мушу одіти. І я к ньому привикаю дуже швидко. Перший раз мені зробили протез, він мені мулив, м'яко сказано. От я приїхав, другий раз був зробив. Все, мене другий не підходить, давай первый. Потому что везде трет, везде что-то не, ну, что-то не так, что-то там туди-сюди. Не пройшло тижня, вийшов на роботу. Все, мені вже той перший не треба, мені вже цього давай.